Привіт, про. Продовжуємо е, нашу практику. Сьогоднішній урок – це про те, як перебрати двовимірний масив. Двовимірний масив. Ми маємо, е, сьогодні будемо трошки в спрощеному варіанті, ну чому я буду фрагменти кода е, показувати, да, щоб не відволікатися саме на написання, да, і ось коли допишу, тоді будемо продовжувати <laughs> наше, ну, наше пояснення. Так, ну, перше, да, ми оголошуємо двовимірний масив інтів, який у нас керується змінною посилальною matrix, да, і ми його заповнили. Перша дія, яку ми маємо зробити, це перебрати наш масив за допомогою цикла for. Да, я його зараз завантажу. Так, <clears throat> що ми, що ми маємо? Ми маємо звернення до е, розмірності нашої матриці. Да, по суті, це ось коли ми кажемо matrix length, це означає, тобто скільки у нас ось тут місць е, за, вже заброньовано. Да, і ну, насправді у нас тут буде три, <clears throat> три місця, і е, довжина буде до трьох. Тобто у нас і рахується до трьох. І е, коли ми перебираємо, да, ось ці умовні рядки нуль, один, два з індексами нуль, один, два, то ми викликаємо іще один вкладений for для того, щоб вже досліджувати довжину кожного з вкладених, да, з цих елементів. Тобто у нас вкладений елемент – це теж масив. Тобто ми звертаємося по індексу і до цього масиву і теж дізнаємося його довжину. І по всій його довжині ми вже перебираємо, ну, звертаючись до елемента по його індексах і j, да, два індекса, ну, умовний рядок і умовний е, стовпець. Так, ну, е, у нас нуль, один, два, да, і всередині, наприклад, у нас і дорівнює нулю, це означає, що ми досліджуємо ось цей рядок, і е, він перебирає, заходить всередину, j, да, від нуля до двох включно, він нам один, два, три все буде виводити. Перевіряємо, як це працює. <clears throat> Бачимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Е, тут хочу по... звернути увагу, да, що у нас у вкладеному форі працює print, а в, потім спрацьовує після вкладеного фора ще print line для того, щоб, ну, новий рядок з нового рядка е, з, почати. Да, ось вся ця конструкція, вона виводиться. Наступний приклад – це у нас про використання for each для двовимірного масиву. Матрицю ми залишаємо, да, але <clears throat> for each е, застосовуємо. Як він у нас буде спрацьовувати? Дивіться, раніше е, наш for each, коли ми перебирали тільки одновимірний масив, да, то ми ось в цьому місці писали або е, string, або int, да, там, ну, тип якийсь. А тут же ми е, вже інакше поступаємо, тобто ми із нашої матриці, яка є масивом масивів, ми дістаємо масиви. Да, і як це працює? Значить, <clears throat> із матриці ми дістаємо масив інтів і присвоїмо е, цей масив ось цій змінній row. І ця змінна row з ось цим от фрагментиком, да, от, наприклад, вона забирає спочатку ось цей нульовий масив, і е, цей фрагмент іде вже от сюди. Е, тут його чекає іще один for each, і ми е, перебираємо вже, бачите, інтові елементи, тому що <clears throat> в цьому масиві вже зберігаються саме інти. А це вже, по суті, на, ну, на, на самій глибині вже знаходиться, да, там, де, там, де вже останні елементи е, ми дістаємо, і тут ми вже звертаємося не до масиву інтів, а до інтів. І а, цей, ну, о, тут ми ось е, кажемо, да, що це у нас row, тому що ми вже працюємо з ось цим масивом. Да, ось так трошки ця вкладеність може збити з пантелику, але тим не менше, е, якщо розібратись, да, тобто ми якби по, е, частково розбиваємо по м, кроках, да, в наш масив масивів і звертаємося до кожного елементу, який здобуваємо. Тобто в елемент вже сюди заходить один, два, три, да, і так далі. Наступний е, масив заходить, да, тут буде чотири, п'ять, шість елементи. Ну, в общем, поступово все виводиться. Запускаємо, перевіряємо чистоту роботи. Так, є, вивело результат той же самий. Наступний кейс — це у нас кейс е, з while. Значить, що з while? While, ну, схема роботи while, вона як була, так і залишилась. У нас є, е, ну, як умова е, виходу із циклу. Ну і давайте подивимося. Перше, куди ми звертаємося, це до довжини нашої матриці. Да? Тобто це у нас е, раз, два, три. Тобто у нас три <clears throat> наших елементи, три наших масива, які вкладені. Далі створюємо змінну J, запускаємо іще один вкладений while. Тобто і у нас рахує рядки, J у нас рахує стовпці. Да, і ось у нас ми заходимо в нульовий рядок, перебираємо його стовпці, але як ми, ми звертаємося, да, до масиву matrix, наприклад, з індексом нуль, да, досліджуємо його довжину, тобто це у нас три елементи, і далі виводимо matrix і J, тобто це у нас виводиться інформація нульового рядка. У нас на першій ітерації тут буде нуль, і, да, і нуль, один, нуль, два, нуль, три. Ось ці всі значення ми будемо виводити, ну і в J, відповідно, буде збільшуватися, коли весь вкладений масив буде пройдений. І далі і буде включати нам наступну ітерацію на наступний рядок.
Вивело результат. Все, нормально. А, тепер do while. Да, теж е, якби він схожий з while. Давайте просто все просто int i. Ну, те ж саме, да, єдина, єдина різниця, що він спочатку робить дію, да, спочатку виводить, а потім вже перевіряє, чи матриця, довжина нашої е, і того нашого рядка, да, чи вона співпадає з йотом, да, тобто чи йот не перевищив цю довжину, і далі перевірка ще, чи е, змінна і не перевищила нам довжину самої матриці, тобто кількість, кількість ось цих ем, масивів, да, яка там є. Перевіряємо. Все, результат той же самий. Далі ми будемо застосовувати стріми, звичайно.